Здрастуйте, дівчатка й хлопчики! Я найвідоміший пірат Флінт. Ой, одного разу був в гостях у вашому дитячому садочку і сховав у вас скарб. Якщо ви його знайдете, дозволяю залишити всі скарби собі. Але знайти його не так просто. Ха! Дарую вам на допомогу карту скарбів. Вам потрібно слідувати моєї карти і виконувати всі завдання пастки, які будуть на вашому шляху. А за правильно виконане завдання ви отримаєте по одному піастру. А піастр – це такі піратські гроші. Ну що, згодні, діти? Добре. Ось перше завдання. На малюнку потрібно знайти предмети, схожі на геометричну фігуру. Ось, подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг. Діти, уважно розгляньте малюнок і знайдіть предмети, які схожі на круг. Є. Подивись, мерщій на мене. Схожий я на ті предмети. А тепер уважно розгляньте предмети та назвіть ті, які схожі на квадрат. Є! Ось вам загадка моя. Що нагадую вам я? Діти, уважно дивимось та знаходимо предмети, які нагадують трикутник.
Ти, мій друже, не лінись, на що я схожий, подивись. Будьте уважними та відшукайте предмети, які за формою нагадують овал. Які ж ви молодці! Ви добре виконали перше завдання і за це отримуєте перший піастр. Ось і друге завдання. Готові? Ха, почали. Потрібно розгадати математичні загадки. Перша. Руку вгору піднесіть і почнемо всі лічить. Скільки пальців на руці? Хором скажемо усі. Вірно, п'ять. Друга загадка. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Тільки разом стало нас. Так! Сім! Молодці! Третя загадка. Мчать на самокатах четверо малят. Троє з них дівчата. Ха, скільки ж тут хлоп'ят? Молодці! Четверта загадка. Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж три плотвички. Кошенята одну вкрали. Скільки рибок у нього стало? Хи. Молодці! Дві рибки. Ох, які ж ви, дітки, кмітливі! Наступне третє завдання. Що де знаходиться? Уважно подивіться на зображення та назвіть предмети і визначте, де вони знаходяться. Подивіться, де знаходиться яблуко.
Правильно, яблуко знаходиться на столі. А де сидить кошенятко? Так, кошенятко сидить під столом. Поміркуйте, де сховалась білочка? Вірно, білочка сховалась за ялинкою. А де знаходиться зайчик? Так, зайчик знаходиться попереду ялинки. Хо, а з якого боку стоїть хлопчик? Хлопчик стоїть з лівого боку. А дівчинка з якого боку від дерева стоїть? Так, дівчинка стоїть з правого боку від дерева. А давайте розглянемо, де знаходиться сонечко. А де знаходиться будинок? Молодці! Сонечко знаходиться вгорі, а будинок внизу. Чудові дітки! Отже, залишилося виконати останнє четверте завдання. Пропоную, дітки, повторити разом з моїми друзями веселу руханку. Діти, я сподіваюся, що вам сподобалася наша гра. До нових зустрічей!